23-річний Богдан Мілінчук – сержант резервної роти Чернівецького підрозділу Нацгвардії України. У 2020 році долучився до військової служби, а вже наступного року підписав контракт. Свій перший бій після початку повномасштабного вторгнення хлопець прийняв у селі Степне, що неподалік Мар'їнки.
Я жив в Кам'янець-Подільському районі, село Сокіл, навчався один із класів там, в Кам'янці, в Соколі. Потім, після чого приїхав в Чернівці, у мене мати переїхала сюди, брат також пішов служити в лави Нацгвардії. Після чого я поступив в шостий ліцей і навчався на електрозварювальника. Потім пішов працювати в магазин розвантажувачем і піднявся до менеджера. Піднявся, потім призвався на строкову службу якраз під час ковіду. Відповідно, мене направили в автомобільну роту. Я там проходив службу, десь місяця три я навчався на автомобілі їздити. Там в 21-му році я перевівся в військову частину 1241 Івано-Франківськ, тут знаходилась рота. І я вже безпосередньо вже тут виконував. 24 лютого для мене розпочалось достатньо здивовано, десь в годині 7 ранку аж. Тому що я був на службі якраз в зоні виконання бойових дій в Покровській районі. Після чого вже почалися ракети пролітати і винищувачі. Ну і в подальшому до травня місяця вже виконував безпосередні задачі там, в зоні бойових дій. І ми переїхали безпосередньо в другий район виконання завдання. Вже населений пункт Волноваху. В перший свій бій я прийняв не в Волновасі, а в населеному пункту Степне, це неподалік Мар'їнки. Перший раз заходити, ну, скажімо так, для піхотинця це не страшно. Тому що ти ще не розумієш особо, куди, що, як, до чого. Ну, тобі поставили відповідну там задачу, да? Тобто ти розумієш, що там будуть кулі свистіти над головою, міни і тому подобне, але ну, ти цього чувства ще не знаєш і ти, відповідно, не так ще боїшся, не так розумієш цю всю ситуацію. Вже після чого, ну, було... Після перших, скажімо так, прильотів декількох вже почав розуміти, де знаходжуся, що, відповідно, треба діяти, не стояти на місці, і ми пішли на штурм, скажімо так.
Яку ви зараз військову посаду займаєте?
Я головний сержант 3-ї резервної роти, точніше ротної групи, другого взводу. Одного разу, пам'ятаю, був випадок, я стояв на позиції і просто чую, там, ми стояли з прикордонниками разом. Так година десь п'ята, напевно, що ранку, і так чуємо, так кричить хтось, так, перший бат, перший бат. Ну, ми такі, я дивлюсь на нього, він дивиться на мене, він каже, твої, він каже, ні, не мої. Він каже, твої, ні. Ну і хто це? Ну, походу, не наші.
Тому що спереді ще стояла ще одна наша позиція. Ми вийшли на ню, вони кажуть, да, плюс там є якийсь рух незрозумілий, вони там кричать, ми чуємо, тобто, що вони десь біля нас вже є. Тобто вони підійшли майже, ну, десь на метрів до 50. Ну, відповідно, ми бистро так скомунікували з ними, і я, довго не очікуючи, просто витягнув покемон і почав просто в них зразу цілу, цілу ленту зарядив, і вони почали тікати. Вони побігли трошки не в ту сторону і натрапили на нашу ще одну позицію суміжню. І ця позиція їх ну, знищила ворога, скажімо так.
В чому є зараз потреба в спорядженні і в зброї яка?
В зброї це FPV-дрони дуже потрібні. Їх дуже багато потрібно, вони дуже, дуже багато розходяться у нас. І так само мавіки з тепловізорами також дуже сильно потрібні. Зброя, я би сказав, що потрібна допомога велика арт-підтримки, тому що дуже багато чого від неї залежить, і мінометки потрібно. Ну, саме вогнева підтримка, тобто тяжке озброєння, важке, там, таке як Браунінг, так же саме вони теж потрібні, але для них треба вибрати правильну, скажімо так, правильну позицію. Це те, що потрібно. І реби. Дуже, дуже сильно потрібні реби. Реби це, напевно, що реби це саме головне, напевно, що за FPV-шки просто дуже сильно. Мої плани на майбутнє – це проходити далі військову службу. Хотів би повернутися в свій підрозділ, в якому я починав, це в патрульну роту. Хотів би, але відповідно зараз розумію, що я більш потрібний в цьому підрозділу, де я є. Тому що побратими, ну я вже звик до побратимів, побратими звикли до мене, тобто вони постійно так ми комунікуємо. І от вони, що там та не переводяться, бо типу, з нами, ну, давай з нами там на виїзди і тому подібне. Ну, я вже відповідно вже залишаюся з ними і буду продовжувати далі виконувати різні завдання поставлені, які.
Що б ви хотіли би сказати цивільному населенню? Можливо, у вас є щось таке, що вас давно, не знаю, тривожить,
Не відвертали голову від нас. Тому що є таке, що йдеш і просто від тебе відвертають голову, що о. І не рівняти всіх військовослужбовців, які знаходяться там в тилових якихось підрозділах, якщо ви не знаєте, чим та людина займалася. Тому що мені дуже часто задають питання, задавали раніше питання, чому ти тут, чому ти не там, а всі там, а ти тут. Ну, людина просто, я їй не можу нічого так сказати сильно, але просто людина не знає, звідки я приїхав, що я робив і що я зараз роблю тут, чи відповідно в підрозділі, і що я, ну, чим займаюся.